Тепер щодо олігархів. Я говорю виключно цифрами і фактами. І так, факт полягає в тому, що вперше так само за 10 років податки на руду імені Ріната Леонідовича Ахметова були підняті двічі моїм урядом. Я підняв податки. Податки. Я підтримую, ви підтримали ініціативу уряду. Ви теж боретесь з олігархами, добре. <laughs> Податки на газ, податки на нафту були так само підняті. Компанія «Укрнафта». Згадайте, що відбувалося в цій парламентській залі. Спочатку прийняли закон, який не функціонував. Ну, правда ж? Правда. Потім дякую вам, що ви підтримали урядовий проект закону. І накінець-то за 10 років ми поміняли керівника компанії «Укрнафта», де зараз британський громадянин, який написав мені великого листа про те, як він хоче витягнути компанію з боргів. Щодо заборгованості, я зараз вам і про домовленості скажу. Да? Щодо заборгованості компанії «Укрнафта». Зараз вони почали платити поточні платежі. На суму заборгованості, яка складає близько 9 мільярдів гривень, Державна фіскальна служба, відповідно до закону, арештувала всі активи компанії «Укрнафта». Я хочу вам нагадати саме на цю суму заборгованості, що в компанії «Укрнафта» ми, як українська держава, є акціонером. Це компанія, де 51% належить українському народу. І тому завдання уряду не збанкрутувати цю компанію, а завдання уряду зробити її прибутковою, повернути до бюджету 10 мільярдів і управляти цією компанією так, як наказав нам шановний парламент через новий закон про акціонерні товариства. Щодо будь-яких угод. Жодних угод немає і не може бути. У мене є тільки одна угода і одна відповідальність перед українським народом, який проголосував за "Народний фронт", який виграв вибори в минулому році.